Подія, яка викликає шалене обурення, принаймні в Україні, як мінімум, це візит агресора Путіна до Монголії. Європейський Союз попереджував Монголію про те, що ви повинні арештувати Путіна, тому що є ратифікантом Міжнародного кримінального статуту, але, як бачимо, приїжджає до Улан-Батора диктатор і хоч би хни. Зустрічають хлібом сіллю. Як реагувати на подібне? Чи можемо ми щось змінити в цій ситуації? Що означає таке ігнорування демонстраційне Путіним всіх міжнародних норм на сьогоднішній день?
Пане Павло, я ще повертаючись до попереднього запитання, згадав ще третій пункт – це безпекові гарантії для України в майбутньому. Це теж важливо, це з інтерв'ю фінського президента. А тепер щодо візиту Путіну в Монголію, ну я таки з передісторії почну, згадаю 2015 рік, коли до Південно-Африканської Республіки, яка є також підписантом Римського статуту, і вона має дотримуватися міжнародного права, норм Міжнародного кримінального суду, да, який виписав тоді ордер на арешт президента Судану, його звали Омар Аль-Башир, якого звинувачували і звинувачують у геноциді, в злочинах, пов'язаних з геноцидом. І він тоді прилетів в Південну Африку на засідання Африканського Союзу, здається. Тоді там був інший президент ще Південно-Африканської Республіки, звали його Джейкоб Зума. Але прилетів цей Омар Аль-Башир на це засідання, його не заарештували. Він там, ну, не дуже довго знаходився, адже була загроза справді, що будуть якісь для нього небезпечні наслідки, але він там перебував. Він прилетів, відлетів, і жодних наслідків організаційних Міжнародний кримінальний суд для Південно-Африканської Республіки не зробив. Нагадаю, що і в липні минулого року президент Путін дуже намагався прилетіти, що там саміт БРІКС, здається, був, да, Південно-Африканській Республіці, там же Сиріл Рамафоса, інший президент цієї Південно-Африканської країни був тоді Путіну, і причому там він дуже погрожував африканцям, що якщо, не дай Бог, ми, значить, нас там заарештують, затримують, чи щось таке станеться, то Росія може оголосити війну ПАР. І саме через це, ну, принаймні так, off records всі джерела африканські пишуть, саме через це цей візит не відбувся, адже довго умовляли цього Сиріла Рамафосу, але той так і не пішов на подібні поступки. Тут в Монголії відбулося трошечки інакше, так? А причому там цікаво, що коли була історія з з Путіним, то там начебто уряд був готовий його прийняти, а парламент сказав, що ні, ви не головні, тут парламент дає згоду на подібні прийоми. Ну, трошечки була розбіжність в позиціях виконавчої і законодавчої влади Південно-Африканської Республіки. І тут, я так розумію, Монголії ніяких розбіжностей не було. Ну як, розумієте, Монголія країна залежна від Росії, від Китаю, вона залежна енергетично, вона залежна логістично. Так, вона демократична країна, і там справді парламент і президента обирають, і там є вільні вибори. Але, ну, це, напевно, досвід той самої ПАР, де за порушення цих норм кримінального суду нічого не було, напевно, якось вплинуло, умовили. Я вже не знаю, якими там коврижками Путін заохотив Монголію, але, ну, сталося, як сталося. І оцей президент Монголії Ухнаагийн Хурелсух, здається, його звати, да, тепер стане одним з найпопулярніших діячів цього азійського світу, його тепер ім'я на слуху всіх інформаційних агенцій. Але до чого я веду? Що будь-яке порушення, будь-яке право має бути з батогом, да, має бути з покаранням за невиконання цього права. Якщо є закон, якщо є норма кримінальна, там Міжнародний кримінальний суд, якщо є Римський статут, люди підписують, не люди, цілі країни, держави, да, і нема відповідальності за порушення цих норм, жодної відповідальності, то звичайно, практика поширень оцих порушень буде, вибачте за тавтологію, лише поширюватися і продовжуватися. Те, що сталося тоді в ПАР з президентом Судану в 2015 році, просто тоді якийсь там президент Судану поїхав кудись, ну хто його знає, да, цього Омара Аль-Башира. Зараз просто Путін значно більший калібр злочину, да, хоча там теж, кажу, там його звинувачували в геноциді. Тут викрадення українських дітей. Тобто тут стаття абсолютно зрозуміла, стаття абсолютно доведена, є всі підстави для прокурорів міжнародних притягувати його до відповідальності судової, садити на лаву і засуджувати повноцінно. Але, ну, так стається. Зараз це великий шкандаль. В 2015 році це пройшло тихо з рук зійшло і ніхто не був покараний. Тобто злочин, який не карається відразу, він потім повертається знову і знову. І про це нам треба пам'ятати.
Ну, в Міжнародному кримінальному суді вже заявили, що будуть розмірковувати і шукати методи, за якими Монголія, власне, понесе відповідальність по цьому інциденту. Подивимось, чим це все закінчиться в розвитку подій. Власне, тема, з якої ми розпочали нашу бесіду, за перші 8 місяців 2024 року уповноважений Верховної Ради з прав людини Лубінець отримав понад 1600 звернень громадян щодо порушення їхніх прав працівниками ТЦК. За весь 23-й рік таких скарг було втричі менше. Про що ця цифра нам говорить і наскільки вона демотивує до призову, на вашу думку, на сьогодні?
Павло, ну ми часто це обговорювали, питання мобілізації. Звичайно, є певні перегиби на місцях, як казав колись Горбачов. І, напевно, методи роботи працівників ТЦК, ну, далекі від ідеальних, але вони виконують свою роботу як можуть в період воєнного стану. І, ну, так вони робили все життя, так їх вчили. Нових методів, на жаль, ну, тільки заохочення, тільки добровільна мобілізація, рекрутинг, за яким зараз займаються багато підрозділів, і той самий ГУРМО, і та сама Третя штурмова, і декілька ще підрозділів військових, рекрутинг, добровольці, підписання контракту з ТЦК. Там проблема, звичайно, ніхто не хоче йти на війну, ніхто не хоче залишати свої теплі ліжка, теплі, вибачте, унітази і переміщатися десь на лінію бойового зіткнення. Але про що хочу сказати. Я знаю Дмитра Лубінця як фахового юриста, в минулому депутата, він мажоритарник, два рази, він, здається, виборів вигравав ніде, а в Волновасі, це Донецька область, прифронтова абсолютно територія, він там був таким форпостом української позиції, да, на Донбасі. Я сподіваюся, що він розбереться в цій кількості звернень, аби просто це не склалось, ситуація не склалася так, що це певною мірою будуть там фантазії тих людей, яких там вони вважають, що їх образили, щоб там не було порушень саме серед тих заяв з заявниками, які про це писали. Бо ми багато говорили про те в ефірах раніше, про те, що ця антимобілізаційна кампанія – це один з ІПСО ворога, який займається зйомками роликів, зйомками начебто правдивих ситуацій з бусиками, зі штовханиною, з цими жінками, коли цілі російські кіностудії на замовлення російського Міноборони і інших силових структур знімали подібні ролики для того, щоб потім ми їх обговорювали і розганяли тут. Я дуже сподіваюся, що значна кількість цих звернень після перевірки виявиться, ну, або ну, не фейками, скажімо так, але, ну, не підтвердяться ті факти, які там були і є зазначеними. Я дуже на це сподіваюся. Ну, а звичайно, якщо там є справді факти порушення законодавства, то всі порушники мають понести відповідальність згідно з законом. Єдине, додам ще до цього всього, що якщо ми самі зараз себе не захистимо, ніхто нас не захистить. Тому, ну, зрозумійте, звичайно, факти корупції в ТЦК – це річ просто, ну, надзвичайно шкідлива і надзвичайно огидна, і за це треба в першу чергу карати і карати жорстко. Але якщо щось не так на вас подивився співробітник ТЦК, або якось не так вам вручив цю повістку, ну, ставтеся до нього людина, уявіть, в якому вона, я вже так, корпоративна в мене солідарність, в якому стресі працюють ці люди. Повірте, в них робота непроста, особливо у цього середнього і нижнього складу, який ходить просто по вулицях і роздає ці повістки чи по закладах. Ну, повірте, в них нема вдома по мільйону доларів готівки. Ну, я так сподіваюся, так? Тому ставтеся з розумінням, що військові, ну, ведуть свою роботу як вміють. І звичайно, ніколи ніхто не хоче служити добровільно, але Це не заперечує того факту, що ми маємо себе захистити. Хто захистить зараз нас, як не ми самі? Тобто тут покарані мають бути порушники, але детальна перевірка всіх скарг і заяв, які зараз розглядає Дмитро Лубінець, знаю особисто, кажу, поважаю, тому сподіваюся, що там все буде гаразд.
Пане Ігоре, днями президент Фінляндії Олександр Стубб сказав, що ситуація у війні Російської Федерації проти України залишається критичною, але зараз є значно кращою для України, ніж 3 місяці тому. Чи поділяєте ви таке бачення пана Стубба і яку б оцінку дали, якщо ні?
Ну, тут кілька моментів. Скажу, що важливо, що це інтерв'ю він дав для фінського телебачення, ну, чи для фінського видання, так? По-друге, тобто воно орієнтовано на свою внутрішню аудиторію, а потім його цитували вже видання світові, в тому числі українські. Очевидно, що підставою для таких заяв Олександра Стубба є останні успіхи українських військ на Курщині. Ну, я так думаю, саме це надихнуло на подібні заяви, могло надихнути, що Україна здатна проводити ефективні, успішні наступальні офензиви після року такої окопної війни, яка тривала протягом останнього року. Ще важливий момент, що Олександр Стубб сказав в цьому інтерв'ю, що Україна може наносити удари по території Росії західною зброєю. Він сказав, що таке право Україна має отримати повноцінне, єдине, щоб ця зброя не використовувалася для інфраструктурних цивільних об'єктів, тобто, що це були військові об'єкти або об'єкти подвійного використання. Далі він сказав, наголосив в цьому інтерв'ю на формулі Зеленського, що Україна підставою для мира є повернення територій, є покарання військових злочинців, і там ще один пункт, ну, територіальна цілісність України і покарання військових злочинців російських. Також він сказав, що Росія є ворогом номер один зараз для Фінляндської Республіки. Це теж важливо. Сказав, що Росія найближчим часом буде вдаватися до гібридної війни з Фінляндією, до провокацій на кордоні, до саботажу, до інформаційних диверсій теж всередині Фінляндії, в інформаційному полі Фінляндії. Тобто таке достатньо велике інтерв'ю, яке окреслює пана президента Фінляндської Республіки як повноцінного союзника і партнера України. Дякуємо за таку позицію очільнику Фінляндської Республіки.